Дара Корній, чарівні істоти українського міфу Болотяник і Болотяниця. Його ще називають багник, болотний, болотняник, болотний дєтко, шут болотний, болотяний лісовик, кадук. А перед тим як почнемо, не забудь підписатися та поставити лайк. Поїхали. Болотяник це дух господар болота і усього, що на ньому. У ньому чи біля нього живе, росте та перебуває. Що більше те сильніше болото, то сильніший та могутніший болотний дідко. Назва зрозуміла господар болота, тому й болотяник. Зовнішність болотяника описують по-різному. Одні кажуть, що це нерухома, товста істота, яка не має очей і сидить на дні болота купиною. Вона вкрита водоростями, дрібними мушлями і рибічою лускою. За іншими описами, це голий, сивий дід, зарослий сірою шерстю і оплетений водоростями. Обличчя в нього жовтей, плескате, мов паляниця, вирічені банькаті очі. Має дідок довгі руки, котрі нагадують жабічі лапи. У нього поросячий хвіст. Густе брудне волосся та довга борода, з якої постійно стікає багно. Особливість болотяника це звичайна очеретяна палиця, яку він завжди носить із собою. Кажуть, то в уся сива та міць болотяного духа. На дозвіллю болотяник розважається тим, що морочить людей. Коли раптом на болоті ви почуєте незрозумілий сміх, зітхання, булькання. Голосне присмокування, гучний плюскіт по воді, ревіння, небо різноманітні тваринні чи пташині звуки, не вірте вухам своїм, то все підступи Болотяника. Він може легко обернутися на пеньок, колоду, купину, зачаїться в засіці та чекає, а неподалік, наче накричку болота, галявина з розкішними квітами розкинулася. Хіба можна не спокоситися на таку красу? І щойно чоловік чи жінка захоче боки так нарвати, як обов'язково опиниться у пастці. буль бульбуль. А богатяник цього тільки й чекає, ухопить бідолаху за ногу й топить. Чоловіки, які потонули на болоті, стають мамунами. Боготяник може перетворитися і на звичайну людину, на мандрівника. Чи навіть на знайомого, котрий випадково опинився біля болота. Не частіше його жертвами стають заблудлі п'янички чи подорожні, котрі збилися з дороги. Щойно жертва спокуситься на та поведеться на чар Болотяника, як починається найцікавіше. Болотяник у подобі звичайної людини доброзичого та гостинно запрошує до себе в гості. Звісно, на чарчину, звісно, ненадовго. Інколи він навіть ліхтарем гостинно підсвічує дорогу. Те, що чоловік тримає в руках очеретяну палицю, мало би насторожити, однак зазвичай цього не помічають, і приводить боготяник гостя до свого кам'яного будинку, водить заморожену жертву прекрасними світлицями, у яких звучить приємна музика. Потім пригощає небораку смаколиками, танцює з ним, навіть обдаровує. Коли ранкове сонце розвіє чар омани, бідний гість урешті приходить до тями, бо сидить він не в царському палаці на троні, як йому здавалося, а на трухлявому пеньку посеред болота. Утримані ж подарунки, то шмат напівзогнилого дерева чи стара перелякана ропуха. Про багатий стіл зі щедрими та смачними наїдками й вишуканими трунками, годі й згадувати. Добре, якщо це були лишень багатовиння, п'явки та звичайна вода. Якщо з вами сталася така прикрість, і ви потрапили в пастку до Болотяного духа, ви вчасно це зрозуміли, не засмучуйтесь. Ви ще можете порятуватись, щоб здавати чари жартівливого Болотяника. Слід перехреститися правицею, водночас лівою рукою тримаючись за хрестик не завадить у той самий час, у той самий момент читати про себе Отче наш. Хрестик обов'язково має бути металевим, якщо ж не пощастило, і хрестик ви або не носите, або загубили, або він дерев'яний, не занепадайте духом є ще один спосіб. Достатньо мати в кишені будь-який залізний різних предмет ключ, ніж, цвях тощо. Треба затиснути його в руці його спокликати покликати на допомогу душі пращурів. Цур, мене цур, прийди та допоможи, лихо відведи. Вважають, що йноболетяник зачує ті слова, які з криком провалиться в болото. За сивої давнини наші пращурі задобрювали болотяника і болотяницю, щоб менше пустували й до свого болота підпускали. Відчувалося це на Боговіщення чи на зелені свята. Збиралася латага людей та після заходу сонця йшла на болото з вогнями, гіллям, кличанням, полином, татарським зіллям. Квітами, благовіщенською водою обходили тричі болото, якщо воно невелике, кропили принесеною освяченою водою та приносили жертву кутю, молоко та крашенки. Усе це супроводжували з замовляннями, танцями іграми, а ще біля болота часто ховали нечистих покійників, самогубців. Це також вважали ритуальною жертвою. Інколи в болоті топили речі покійників, чиї душі з якоїсь причини не могли спочити в мирі та приходили вночі в гості до живих, вірили, що так можна неопокоєні душі віднадити від світу явного і що духи лісу та води допоможуть їм знайти спокій і навіть переправитися на той світ. Активні болотяники цілорічно, гинуть дуже рідко. Коли болото осушують або коли воно геть усе замерзає, адже вони і чи не єдині духи, що не люблять морозів та бояться зими. Ну, а тепер трошки про болотяницю розкажу. Її ще називають болотяна діва, омутниця, лопатниця, донька болотяника, тому й болотяниця. Ця дівка завдає батькові чимало клопоту, кажуть, що зародилася ця. Істота із загубленої на болоті живої душі дівчини чи жінки потопельниці. Мешкає вона посеред болота білосніжному квіті латаття яке завбільшки з відро. Болотяниця зовні прегарна, довге чорне волосся, прикрашене віночком із незабудок та осоки, великі зелені очі, губи корали. Прекрасне голе тіло звабливо, прекрасна, красиві плечі, тендітні руки, а в квітці сидить, щоб заховати від людини гусячі ноги з гидкими чорними перетинками. Узимку вона спить. Разом із квіткою Лататя ховається на дні болота в батьківській оселі. Батько стереже свою доньку, наче найбільшу коштовність, нікого до неї не підпускає. Навіть інших духів, тож від самотності зробилася болотянця геть лихою та підступною. Щойно десь неподалік запримітить чоловіка, як починає гірко ридати та благати про допомогу, і робить це так жалісно і чарівно, що всякому справжньому мужчині хочеться її втішити, а ще розкішна краса бтіла магічно діє. Та варто ступити до неї хоч на крок. Як коли ходійка накинеться на гора героя, зачне обіймати і потягне в багно. Кажуть, що всі чоловіки, які втопилися на болоті, того жертви болотяниці. Врятуватися від зваби болотяниці просто варто мати при собі будь який залізний предмет, тоді почвар вас не займатиме. За народними переказами, болотяниці можуть розважатися і по іншому. Якщо довго на болоту ніхто з чоловіків не приходить, то вони насилають на поля бурі, град, зливи, викрадають у жінок прання, яке ті сушать на березі річок, неподалік від болота. Тож під час проведення ритуала задобрення Болотяника просять у духа болота й про те, щоб він ліпше пильнував свою доньку. Ну і на кінець казка. Буде називатися вона. Про вірність. Якось пішов один чоловік на болото по ягоди. В той час на болоті розважався болотяник. Усім відомо, що улюблене заняття болотяника морочити людей. Напустив ману на чоловіка, аж той заблукав. Стоїть посеред болота чолов'я і мало не плаче. Розуміє, що самотужки живим не вибратись. Раптом, де не взялася страшна почвара. Малий сивий дідок із вирічними очима на широкому, жовтому обличчі та довгою бородою, з якої стікає багно, був весь укритий сірою шерстю і водоростями. Здогадався чолов'яга, що то болотяник, та так злякався, що ж язик йому до піднебіння привив. Здоров, був небараче, обізвалася потвора. Ти що тут, на моєму болоті забув? А? Я ходи без дозволу цупиш. Ану, збирайся, поки я тебе жабам не згодував. Та прошу пана, ні. Я той. Чоловік трохи прийшов до тями та зачав, затинаючись, відповідати. І... Я, я заболкав. Може, паночку, якщо ваша ласка. Ви мене з болота виведите. Я вам обіцяю, ніколи більше сюди не прийду. У мене п'ятірко малих діточок і дружина хвора. Геть без мене пропадуть. Діти, то тобі клопіт. Я тобі не допомагав їх примножувати, відповідав поділовому Болотяник. У мене розмова з такими, як ти, коротка. Заплатиш виведу. А не то топися. Мені байдуже до твоєї біди. Мені своєї досить. Хіба я тебе сюди кликав? Став чоловік просити Болотяника і так і сяк, про діток розповідає, І сльозу купу з очей, бузувіра добуває. Здається, що й камінь розчувився, а болотяник затявся й квит. Заплатиш, каже, виведу. Врешті набридли болотянику ті торги, і він, розмахуючись своїми довгими руками, гаркнув на чоловіка. Ну, гаді, заткни пельку, причепо. Не рюмся й та й носа витри, Тут і так вогко. Виведу я тебе з болота, раз таке діло й така бідося. Виведу, але за однієї умови. Віддай мені свого старшого сина на служку, І живим залишишся, і навіть грошенят заробиш, бо за гарну службу я справно платитиму. Почухав потилицю чоловік, лишень на мить замислився та й погодився. Старшого сина і справді настав час у найми віддавати, то чим богатяно гірший від місцевого пана. А та молодша. І, певно, ще й чесне слово даси, і навіть матір'ю поклянешся, що не обдуриш, а ви не надто ми віримо вам, людям. Людське слово нічого не варте. Маєш скріпити ту обіцянку кров'ю. Надрізав дідок Бідуласі пальця, і той кров'ю власною поклявся, що віддасть старшого сина в найми Боготянкові, щойно до хати живим та неушкодженим вернеться. А щойно прийшов додому, то геть зажурився. Як, дружині, в такому підступі зізнатися. Чого ти, чоловіче, журишся? Що сталося? допитується жінка. Він і зізнався, розповів, як на болоті заблукав, як пообіцяв обмін на порятунок віддати старшого сина в найму до Болотяника. Обіцянку ж скріпив кровною клятвою і Якщо порушить, то. Нічого робити. Посиділи, поплакали, зібрали з сину Івана ось який такий харч, та й відправили на болото у найми до болотяника. Прийшов хлопець на болото, тут, де не взявся болотяник, ухопив хлопця попід руки і потягнув за собою у трясовину. Іван і оком не змигнув, як опинився в чудному місці. Брудом та болотом тут і не пахло. Болотяник жив у розкішному палаці, мав усе, чого душа забажає. Силу, силену прислужників та підвабузників і на додачу плаксиву доньку болотяницю. Дівчина мала тонкий стан, граційні руки, довге чорне волосся, яке прикрашав вінок із лілей та незабудок. Красиві Лисумні зелені очі й потворні чорні ноги з перетинками, наче в жаби. Болотяник ниняв Івана для своєї доньки й наказав її всіляко втішати та забавляти. Вона дуже любить плакати. Роби так, щоб менше ревіла. А коли, каже, будеш усе робити добре, то до батьків у гості тебе відпускатимуть та добре платитиму. Розважав Іван Болотяницю, скільки було хисто. Вона була ще мала, і ті ігри, у які він бавився разом із своїми меншими братами і сестрами, їй теж підходили. А хіба дитині багато треба? Уваги! Бо коли нема ні братів, ані сестер, а батько вічно зайнятий, то що лишається? Тільки плакати. Правда, поруч цілий ліс мавок, хіба не товариство для розваг? Та болотяник мавок чомусь не любить, тож вони до нього в гості не ходять, а він до них не пхається. Раз на місяць Іванові дозволялося відвідати батьків. Ніколи не приходив хлопець додому з порожніми руками. Болотяник щедро платив грішми та гостинцями. Батьки, хоч і жаліли хлопця, бо знову тому повертатися до дітька в болото, та все ж раділи з того, що син добре заробляє, і вдежину нову справили, і хату підватали, і худобинку підкупили. Три корівки, два коники, два волики, ще б земельки, бо ротів у родині багато і всі їсти хочуть. Минав час. Іван стільки грошей зробив для родини, що й на придане сестрам вистачить, і на життя залишиться. Рептово помер батько, і клятва, яку той давав болотянику, стала нечинною. Але Іван і далі ходив на болото та прислужував Боготяникові, і робив це не заради заробітку. Донька Болотяника виросла, Іван раптом став помічати, що йому не просто добре поруч із нею. Він закохався в болотяницю. Навіть її гідкі ноги не здавалися йому потворними. Бо дівчина мала вдачу чисту та світу. Її звані очі назавжди покинув сум, бо вона відповіла йому взаємністю. А якось зізналася вона Івану, що мріє жити не в болоті, а на землі, у селі між людьми. Якщо Іванко її так само любить, як вона його, то вони мають разом утекти з болота адже. Болотяник ніколи не пристане на те, щоб його єдина донька стала нареченою людини, ба більше, батько пообіцяв свою красуню донечку віддати за дружину молодому боготяникові із сусіднього болота. І от настав день, коли болотяник вирушив зустрічати сватів. Більше чекати закохані не могли. Скориставшись святковою матушнею, слуги саме накривали на стіл. Івани з Болотяницею дриманули з болота. Але далеко втекти не вдалося. Бігли вони лісом, захекалися, озираються на певрелавки, за ними болотяникові служки женуться, і помітили їхнє зникнення. Тут болотяникова донька обернула Івана на грака, а сама стала сорокою, і сіли вони на високому дубі. Ось умний служка його кає. У граку стріляйте, а сороку минайте!» Кинулися птахи з дерев та й у траву. Дівчина обернула Івана на виса, а сама стала зайцем і кинулася від виса тікати. Зирк, а служка не відстає і до інших служок гукає. «Лиса стріляйте, а зайця минайте. Ботянеться вдарила руками об землю. І розвивався глибокою рікою, перетворивши Івана на камінь. Тут слуги вже були безсилими, бо не люблять вони великої води, тож повернулися додому ні з чим. Прийшов болотяник із гостями до палацу, а там такий шарварок. Донька з людським наймитом утекла, сработа, і прокляв Болотяник свою доньку на людські муки. І відтоді перетворилася болотяниця на звичайно смертну дівчину. Пішов Івани з болотянцею світ за очі. Додому Іван вертатися побоявся, бо там його болотяник може піджидати. Та вирішили молодята піти голосвіта найнятися кудись. І тут новина. Король на війну збирається, каже болотяниця Івану. Іди на війну. Нічого не бійся, я тебе заговорю від смерті, а коли добре королю служитимеш, то він тебе так нагородить, на ціле життя нам вистачить. А сама тим часом нанялася до заможного господаря кухаркою. Іван на війні бився хоробро, навіть одного разу і короля, і королівну від смерті врятував. От королівна в Івана через це й закохалася. А він і вусом не веде, це про свою кохану розповідає, сумує за нею, чекає закінчення війни, щоб до милої повернутися. Бідолашна королівна тужить від кохання, сохне, марніє. Сестра короля була відьма і навчила небогу, як причарувати хлопця до себе. Королівна напоїла Івана таким трунком, що забирає пам'ять та любов. І не згадає Іван тої, яку кохає, аж поки її не побачить. А коли королівна та Іван поберуться, то вплив трунку буде незворотній, і молодий вже ніколи не згадає своїй колись милої. Ось і до весілля готуються, гості з усіх усюд з'їжджаються, а Івана молодця пильнують, як зіниці ока, ніколи до нього не підпускають і близько, особливо жінок. Про болотяникову доньку хлопець і думати забув. Столи накривають, музика грає, а королівна зі своїм нареченим по парку гуляє. Там ані душечки, тільки дерева та квіти. Підійшла королівна води попити, Іванко присів на лаву. Прилетіла голубка, сіла поруч і людським голоском питає. Пам'ятаєш, Іванку, як я свого батечка і свій палац спокинула і й за тобою світ за очі полинула?» Іванку дивиться на голубку і нічого не розуміє. Не пам'ятаю, ти хто? А пам'ятаєш, як за нами слуги гналися? Я тебе обернула на грака, а сама на сороку перекинулась. Іван знову відповідає, не пам'ятаю такого. Голубка далі веде, а пам'ятаєш, як я обернулася річкою, а ти каменем. Не пам'ятаю, знову ти саме править Іван. А пам'ятаєш, любий, як ти обіцяв, що ніколи не покинеш мене і до мене живим повернешся. Голубка тріпнула крилятами, Чар трунку королів не розвіявся. І тут, Івану, усе згадав. Пам'ятаю! прошепотів чоловік, і враз перетворився на Голуба і полетів слідом за Голубкою. Кінець історії. Не забудьте підписатися, якщо ще не підписані, для того, щоб не пропускати наступні випуски, і ставити впобайки, для того, щоб цей канал розвивався. До скорих зустрічей, папа! -па.